Добрий ранок, як ви бачите, знову наше місце зустрічі на лісовому. Тому ми їдемо в сторону Шполи. Знову у нас сьогодні спінінгова рибалка. Все необхідне взяв. Чоботи, баканчики. Будемо рибачити з лодки, тому з під дупником. Зараз все необхідне беремо. Ось удочки в чохольчику. Отакому. Тут ось у нас перекус і теплі речі. Тому зараз вдів одягаємося, розкладаємося і чекаємо хлопців з лодкою. У нас сьома ранку, як ви бачите, активність рибаків сьогодні хороша. Уже дві лодки спустилися і перед нами вже дві уплило. Тому зараз спускаємо лодочку і вирушаємо в путь. І поїхав легесенько. Після таких поїздок на рибалку на таких лодках відразу задумуєшся про покупку якогось гарного човника. Але я вам скажу, зазвичай ціни на такі лодки доходять до таких сум, що умовно лодки дороже стоять, чим машини, на яких, коротше, спускають ці лодки. Тому е, заядлі рибаки, лодочники, їм краще якийсь мати якийсь топовий катер, чим, ну, тобто в них може бути звичайна якась там машина, там якогось, ну, не супер е, нова, но зато є, катер буде просто самий новий, там з якимось суперпотужним двіжком. Ну, удовольствие не з дешевих. Знаєте, це не так, що там фідерок взяв, пішов собі десь плотвички половив. Тут уже цінники на лодки і на всю, всяку цю двіжуху, лафети зовсім другі.
Появилась хоть бель тут.
Я взагалі не шарю в цій темі, блін, це... С- Ну, сложно розбиратися в цьому ехолоті?
Да.
Ну, быстро, да, научиться можна.
Главное, знаешь, що в этом деле?
Що?
Щоб був о, ехолот. <laughs> А научиться научишься.
<laughs> Це да.
Белі пипец.
Ну що, шукаємо перві точки. Зараз знаходимо рибку, вже знайшли ехолотом. Все все. Вища математика для мене, ці всі ехолоти. Но потихеньку можна починати розбиратися. Е, зараз стаємо, попробуємо покидатися тут, перві точки. Е, якщо нічого не буде, то будемо шукати. На лодці це все дуже швидко. Завів мотор і погнав. Тому починаємо по класиці з мікромандуль. Так. Ну що, мікрушки достаємо. Грузик невеликий, надіємося, що течії тут немає. вісімнадцять грам. І почнемо з... Хочу з бджілки почати. Вона завжди в мене бджілка, фіолет. Це красна теж працює. Ні, мабуть, з красної. Вона більш така нейтральна. На білу рибу похожа. Попробуємо з неї начать. А там як получиться. Все. У мене удочка лайтик. Skyline до вісімнадцяти грам. Поводочок уже на місці, вона собрана. Тому заряджаємося. Все, катушечка Sirius дві з половиною. Шнурик намотаний. Селектовський. Погнали. Так, піддупник в сторону. Так, де риба, в яку сторону? Туда, да?
Все туда вот так вот кидаем, да. Я, по идее, сейчас должен выставить, ну, примерно в нули.
Прикольно, блін.
Датчик же ж сзади находится, внизу стоит.
Чуєш?
Сзади. А.
А коли один екран, то ти просто переключаєшся туди-туди?
Да.
А ты просто выставляешь себе, здесь карта у тебя, понял?
Так.
Здесь у тебя нижнее сканирование, допустим, понял?
А, а, просто так удобніше, да?
Или внизу. Ну, можно настроить, да.
І от, смотри, бачиш, от ми стали вже практично чітко над корягой. І от бачиш, ото риба.
Вот это рыба вот она
Ага.
Ото все риба, ото наше.
стоит, да?
Слухай, а виходить, ти купляєш ехолот ось один повністю комплект, а це можна чисто екран докупити, да?
Да.
Чи треба ще один ехолот?
Не, э, это два эхолота. Это эхолот.
А, це два ехолоти?
Два эхолота, просто да, ну, это у меня этот, что датчик один, и они синхронизированы вместе, понял? То есть я тут вижу, я тут ставлю точку, она появляется здесь, понял?
А.
На карте.
Так,
Ага.
И все.
коряга прям под нами, да, Саш, получается?
То есть, если, то есть в Артура оце отакий один еліт, і йому хватає, да, получается, для лодки?
Да.
Его хватает и одного, понял? Ну просто когда два, если у тебя э, ну, финансы позволяют, понял?
Ага. Удобніше. Просто удобніше, да? Да, да, так.
То можешь поставить два, но просто удобней.
Что боковые лучи, понял?
Угу.
У тебя здесь карта, ты видишь карту, а здесь просто боковые лучи ты видишь, и все.
Угу.
То есть у тебя здесь нема карты отдельно, тут боковые лучи отдельно, понял, стоят.
Угу.
И все, и вот, грубо говоря, вот мы стоим, видишь? Вот. Вот справа от нас здесь лежит, да, большая коряга.
Угу.
Справа от нас.
Ну что, давай.
Ну, давай пробовать. Можно, ну, смотри. Если ты сейчас будешь вот туда ты кидать, там, понял, ты оторвешься.
Угу.
Вот там одни коряги вот здесь возле нас стоят, а дальше вторые коряги.
Угу.
То есть можно пробовать либо в отвес, либо как-то вот обкидывать их, понял?
Ну, попробовать.
Либо на удачу, понял, блядь.
Ну, попробовать надо.
Ну, попробовать надо, да. Я думаю, надо попробовать.
Слышь, так в мене є для коряг е, поролонки профмонтаж.
О, подожди, у меня поролонка тоже где-то есть.
Ми спочатку обірвемо одну мандулу, <laughs> а потім <laughs> попробуємо поролон.
И одну силиконку. Ну ты с ним, блядь. А ты прям на корчи, да? Вот скажи, блядь.
<laughs>
Ну ты сейчас сто процентов оборвешь. Я? Игорек, блядь. Он вообще так, блядь, понял.
Я ж хочу рибу зловити.
Ты знаешь, рыбу хочу я зловить. Это мы выходили, мы на лодке выходили раза три уже, понял? И поймали мы только одну щуку, вот это я поймал, да, на семь килограмм.
Угу.
И судака одного. Здесь Димон поймал. И все, и просто и все, больше ничего не Пиздец, блядь.
Да.
Я вот это теперь <laughs> каждый раз, когда выхожу на лодку, понял, я даже вообще не надеюсь <laughs> рыбу поймать.
Почувствував тільки що коряшку.
Чувствуется, да?
Перепригнув тільки що.
Уже не перепрыгнул, ты уже все за нее зацепился, наверное.
Ні-ні. А Рома і шість, і п'ять, да?
И три был. Я уже потом сказал, слышите? Ребята, кто бьет мой рекорд, тот оплачивает рыбалку. <laughs>
Правильно.
А то, блядь.
Що, любі друзі, не можемо ми знайти е, судака поки що. Уже дві точки покатались, покидали, нема ні тичка. Ну, на одній був точці було два тичка, но е, такое, е, засічок не було. Тому передвигаємося сильно високо по Дніпру, е, аж туди, в Тубільці далі. Е, зараз знайшли, тут одне місто проїжджаємо, зараз на, на холостих таких проїжджаємо, дивимося, бо білої риби багато, зараз, можливо, тут і судака знайдемо. Ну, якщо ні, то поїдемо далі на Тубільців. Коротше, поки що шукаємо риби, бо поки що не можемо знайти.
Здесь непонятно. Либо даже охуенно запахом.
А накапайте егеря, будь ласка, двадцать капель.
О!
Чай, чай, не надо, не надо.
А, о, это надо отметить, блядь.
<laughs> Вы, если повод искали, то вы бы сказали, я бы еще раньше спросил. Мне чисто для запаха.
А.
Скажеш стоп.
Да лей быстрей.
Хорош, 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 хорош. Спасибо.
Блядь. Я бы еще бы успел бы ливануть чуть-чуть.
Понюхай.
Я ж по-чесному.
Сука, оно мед.
Егерем пахнет.
А знаешь, як буде гріть, блін?
Кстати, слухай, чай з єгерем це просто лучше, що може бути. Блін. Я коли случайно, поняв, попробував на охоті, короче, поняв.
Обалденная вещь. Як печка работает.
Вроді і глінтвейн такий гарячий, короче, ну класно вообще. Дивіться, які коряшки. Знайшли. Шукаємо рибу.
Коряшки нашли, рыбу пока еще нет.
Але тут, дивіться, скільки лодок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять лодок. Дивіться, скільки білої риби знайшли.
На корчах, давай корчей сколько.
Просто стіна, бачите? Стіна риби.
На двенадцати метрах.
Глибина дванадцять метрів. Зараз будемо шукати судака. Ну що, підійшли. Це ми вже біля тубільців. Е, побачили велику стаю білої риби. Е, там, де біла риба, там може бути судак. Ехолот трошки побачили. Зараз біля бровочки станемо, кидаємо е, джі пі ес-якорь і будемо будем пробувати. Е, місцеві рибаки тут вже, бачите, три, три лодки стоїть, спитали, то кажуть, що з утра прокльовував, зараз трошки гірше. Але поки що, по крайній мірі, він прокльовував, бо багато де ми були, то там навіть не клювало нічого. У вас теж удар, ударчики по квіру?
А?
У вас теж ударчики по комілю? По кончику?
Который бегает.
Да, забег бьет.
Бель б'є?
По горбам идешь. Рыба чи что? Опа.
Єром?
Да, наверное, багранул белую.
Забагрил. Карпаччо.
Звичайний.
Ой.
<laughs>
Лящ был.
Лящ?
Был.
Зійшов?
Ага. Под этот.
Блін, ну я бачу, був лящ.
А у меня поводков не прикинь.
А маленький.
Сейчас, я за последний год, наверное, я кроме судака нічого не їв, блін. <laughs> Да.
Рыба?
Ну, із той, що я сам зловив. Диви. <laughs> Ти тільки заговорив за судака, блін.
Кому-то все, кому-то ничего, блядь.
Тобі така мелочь.
Мікромандула работає.
Не факт, що це.
Що ще судак, да? Та ні.
Ой, Карпач, меня сейчас забахают кого-то завтра.
Та ні, ні, він ударив, ударив, чи що.
Ударил, да?
Угу. Я говорю, я з третього разу він мене постійно удари були. Ось все, диви.
Не позорься, выкинь его.
<laughs> Та понятно.
Бля, він аж світиться.
Рибу бачили?
Красавчик.
Бачили, <laughs> не надо тут.
Рыба е, рыба е, да?
Ну.
Ловить надо уметь, да.
Не, ну, блядь, микромандула, да.
Мікромандула работає. Дивіться, який. Хоча на коптілку, я оце недавно так цей, на коптілку отаких ось.
Це самий класний.
Никому не говори, будет, блядь, <laughs> захейтят, блядь.
Да. То, що надо. Ну, чітка покльовка, ти бачив?
Не начинай, блядь. Мы сейчас высадим, пойдешь на берег ловить. <laughs> Вам не стыдно, блядь?
<laughs> Але є, да? Малесенький.
На правильную спортивную снасть, на офсетничек.
Так, достаю я тяжчий фідер, чи це спінінг. Зараз попробуємо велику мандулу поставити. І побіг, глибина тут велика, десять метрів. Попробуємо тридцять два грама груз. І отаку ось якусь мандулу здорову соточку,
Так, вымотай, можно перейти.
бджілку.
Туда на угол.
Куда?
Оп. Цей спінінг до
А.
Сначала на этот угол, потом на
тридцяти до сорока п'яти грам, тому якраз отлично.
А можем просто пройтись, посмотреть.
Да, хорошо.
Що? Несет? Риба? О, бачиш?
Подачка хорошая, слышь.
Що, не закидать?
Я же говорил, ну, этот, понял, как его там. Беру вот эти секретные снасти, понял, там, на козыря.
На козиря пішов, да?
Пока... Не, ну хорошая, слышь.
Хороша, да?
Угу. И ломка он что есть, чи нет?
Нет, дрова.
Подачка такой, понял.
Угу.
Не, реально хорошая.
Бобер.
Да, только маленький. На четыре и шесть дюйма, на фиолетовый.
Ну, невеликий, як у вас був.
<laughs>
<laughs> Ну, приятный.
Чи... О, слухай.
О.
Хорошенький.
Слышишь? Нападение.
Есть?
Хрен знает где.
Смотри, який.
О, тоже.
Блин. Сошел.
Глянь, в топку прям, блядь.
Що, двульник, да?
А?
Это уже нормально.
Двульник? Чи нема?
Двульник? Сейчас проверим. Да я думаю, нету двушки.
Нема.
Ні, ну хороший, чуєш.
Ага.
Да, прям в топку. Вітаю.
Дякую. Не, ну не то, что, конечно, у вас, ну, тоже приятно.
Ой, на, на ны. Я уже где-то это видел. Двушечки, трешечки.
Видишь, блядь, мелкий этот надо мне. Скажи, приманка мелкая.
Щас.
Ой, можно и аэратор включить, наверное.
<laughs>
Не, ну такой, блядь,
Зачетний. Перший пішов.
братан тебе. Ну, не крупный, да?
Маленький. М-м. Хоча мандула велика, бля. Тільки бровку перетягнув, поняв, і сразу.
Угу.
Бач, все-таки червону. Ну, там на червону. Попробував оранжеву, ніфіга. А червона собі є.
Блядь, а у меня на темно клюнуло. Слышь, может тоже попробовать какую-то светлую?
Боже.
Боже мой, господи, выключай камеру.
<laughs> На пів, на пів мандули, йо-моє, я же такого...
У меня ще молоко з роту тече, сіськи, сіськи оторвал.
Я же такий в цьому году не ловив, блін. Розмір. Рома, отако надо відпускати?
Да. Ну не так, но уже успехи делает.
Блядь, попробовать на беленькую, либо на...
Шукаємо рибу і п'ємо чай. Карпатський на травах. Ах. Щось нема сьогодні риби. Так, попали ми на що? На, правильно, на коряжник. А на коряжнику у нас що? Правильно, багато обривів. Тому треба поставити що?
Это...
Правильно, поролонку. Чіпляємо.
Поводочок.
Ну ничего, одного судачка поймал, и все.
Шукаємо.
И подстанет, да.
Так, пробуємо коронний поролон від Профмонтаж. На нього я дуже гарно судака ловив.
Ну, что я нашел
Чуть-чуть роздвигаємо. Грузик.
И это, и одного такого на кило.
Течки нема. двадцять шість грам нам хватить. Ось таку ось червоненьку есть.
Нет, ну, Саня, ну, там поупирать.
Да и нет.
Поищем барханы, вот там, да?
Пошли на поролон поработаем.
Вообще есть предложение яичницу пожарить.
Да, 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 яичницу пожарить можно.
А є на чому?
Мы в лодке или на берегу будем?
Конечно. Там можно и в лодке прям. У нас же, блядь, all inclusive.
Главное, щоб балон не пропалить.
Какой в смысле не пропалить было?
Балон, щоб не пропалить на лодці.
А,
Мы все более приятно делаем.
понятно, блядь.
Ну, три коряги пере, перецепив.
Да?
Перекинув, да.
Ну, жестко, жестко.
Судаки так активно ловляться, що ми вирішили перекусити. Клас. Що по активності?
Все, все шикарно.
Не, рыба клюет, что?
<laughs> План минимум выполнили. Два.
Вот там клюет, вот там клюет, тут не клюет.
Но не здесь. <laughs> Два фена и один кило четыреста семьдесят.
Ну, где-то так, да.
Зато у нас поляна красивая.
Да.
Да, что будем кушать? Сейчас мы термос еще достанем.
Красота.
Понеслась реклама за Джеруши, да?
<laughs> Термос заджируші. Красиво.
Лучше одного термоса, только два термоса.
<laughs> А лучше двох термосов.
<laughs> Только три, да?
<laughs> Тільки три термоса. <laughs>
Тоже за Джеруши?
Да.
А, ну да.
А их же по фирменной крышке.
Все. Всім, хто їсть,
Всем приятного аппетита.
Смачного.
всім, хто... всім смачного. Ну.
Нажал я, понял, и вперед тогда. Вот так раз, там, там активировал, понял?
А, це...
Да. И потихонечку, понял, типа, дави, нагребай туда. Дави, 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 дави.
Це газ, типа, да?
Вот, все, погнали. Дави. Еще потихоньку, еще, еще. По чуть-чуть добавляй, давай еще. Еще.
Как на газ! На машине.
Давай еще. А теперь вот этой штукой вот сбоку поднимай по чуть-чуть мотор.
Куда? Вверх?
Вверх, да. Еще, еще. Хорош, хорош.
Офигеть.
Все, теперь можно еще газку добавить. И можно еще чуть-чуть мотор поднять. Чуть-чуть. Ага, все. И теперь вот у тебя карта. Ты сейчас на меляк идешь, нам туда.
<laughs> А тут можна не держать чи все время держать?
А?
Все время держать руку?
Кого? Красную кнопку?
Да.
Отпусти ее, блядь. <laughs> Ебать, тебе просто надо, понял, чтобы вперед нажать.
А, я понял, понял.
Понял? Все, нам вперед. Вот сюда бери чуть-чуть левее. Вот же наша, понял, вот.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Ага.
Нормально? Ну що, любі друзі, отака вийшла рибалка. Е, вже приїхали на базу, лодку зараз будемо на лафет е, заїжджати. Коротше, не, не вийшло у нас супер відловитися. Е, хоча рибу бачили, е, одного судачка зважили півтора кілограма, кіло чотириста сімдесят, того, що Саня зловив. Я пару штук, там Рома пару штук. Ну, коротше, судачки маленькі клювали, але сьогодні, бачите, максимально неактивна риба. Е, Других рибаків спрашували, то теж особо улови ніякі. Ну, таке буває, рибу бачили, але, бачите, неактивна. Тому е, будемо збиратися, їхати додому, е, планувати наступні рибалки. Вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал і зустрінемося на водоймах. Всім пока!